Good morning. Ну що, поки хтось готує олів'є ваннами, я вам хочу сказати, що якщо ви в своїх цілях для вас є принципово важливим і безумовним, безумовно важливим забезпечити довготривалу, довгострокову, професійну і фінансову стабільність для себе, для своїх дітей, для своєї родини. Якщо ви хочете впевнено володіти французькою мовою вже на початку дві тисячі двадцять шостого і розглядаєте французьку мову як особисту частину гідності, повноцінну інтеграцію в французьке суспільство. О, і якщо для вас важливо бути прикладом для своїх дітей і пишатися собою, щоб вони вам пишалися, то я вас запрошую десятого січня, залишилося три місця, в групу з шести людей на піврічне навчання особисто зі мною.
Що в тебе у А,
Ми стартуємо десятого січня. Ставте плюс у відповідь на цю сторіс. Якщо ви дивитеся Reels, пишіть в директ плюс, я з вами зв'яжуся, якщо зможу допомогти, запрошу в програму.